Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео, розпаковку і так детально показати про дуже круту срібну монету, набір з двох срібних монет. Це є Володимирський собор в місті Києві в сувенірній коробочці, набір з двох монет. Ось так пакування від ен бе у виглядає, як вона приїжджає. Ось так така дерев'яна шкатулочка, коробка лакована. Круто. Знизу воно йде як прорезинове, щоб не скользило. Ви собі ставите. Ось відкриваєте. Ось так виглядають монетки. Дві монети номіналом десять гривень. дві тисячі двадцять третій рік. Кожна по унції срібла. Так, особливістю тих монет є те, що досить малий, як на срібло, як на теперішній час, ну точніше, як на теперішній час, досить малий тираж, дві з половиною тисячі штук таких наборів. Відповідно, зараз тиражі срібних монет є дещо більші. І так, продовжуємо. Ось так виглядають монети. Вони мають там подрук на собі. Давайте ближче, більш детально покажу. Мають на собі там подрук, кольоровий друк. Ну, шикарно виглядає. А з іншої сторони, ззаду, елементи позолоти. Ну, виглядає реально дуже класно монети. І зараз, враховуючи такі маленькі тиражі, її, вона є мега популярною, тобто її ціна виросла взагалі до п'ятнадцяти і більше тисяч гривень за цей набір. Так. Ось так. Можна сильніше запхати, вони будуть триматися більше. Так, і ось так. Друга монета. Так само там подрук. І просто шикарно ззаду позолота і Володимирський собор. Дуже круто, дуже круто. Шикарно виглядають монети. Просто шикарно. Так, сертифікат. Що себе представляє сертифікат? Сертифікат до набору пам'ятних монет Володимирський собор в місті Києві, серії Пам'ятки архітектури України. Так, ось так в рукавицях незручно. Ось так. В двох мовах: українська, англійська. Опис, номінал, основні характеристики. Спеціальний uncirculated, гладкий з заглибленим написом, якість карбування і гурт, тираж дві з половиною тисячі, рік дві тисячі двадцять третій, голова ен бе у Андрій Пишний. Ось такий номер. Ось так. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук. Що є досить стандартно, бо вони багато монет, в принципі, розробляли. І так, фактично все, що хотів сказати і показати про дану монету. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до побачення.